У найближчі місяці на українців чекає чергове зростання цін. Валютні коливання у середині 2025-го вже починають впливати на внутрішні ціни. Ба більше, восени цей ефект лише посилюватиметься. Про це в інтерв'ю РБК Україна розповів голова Нацбанку Андрій Пишний. Мене звати Яна Порхун. Докладніше про те, що буде з інфляцією і чи можливо її пригальмувати далі. Підписуйтесь на наш канал. Наприкінці липня НБУ переглянув свій макропрогноз, визнавши, що темпи інфляції наразі вищі, ніж очікувалось. З огляду на це ціль у зниження до 5% віддалилась як мінімум на рік, до 2027-го. За словами Андрія Пишного, тригером для інфляційних процесів і як наслідок зростання цін стали погані врожаї та війна. Приміром, руйнування росіянами енергетики змусило підприємства інвестувати великі гроші в автономне енергопостачання. Ще один фактор – вкрай напружений ринок праці через міграцію. Безпекові ризики призвели до втрати Україною частини робочої сили, хоча дефіцит кваліфікованих працівників в Україні був і до війни. Наприкінці 2024-го інфляційні ризики зросли. І в Нацбанку відреагували на це. В результаті ставки за гривневими інструментами і попит на них зросли, а от попит на валюту знизився. За словами Андрія Пишного, наразі інфляційні очікування під контролем, а базова інфляція перебуває на траєкторії стійкого зниження. Крім того, посадовець впевнений, що повернути інфляцію до цілі у 2026 році можливо. Втім, будь-які заходи матимуть свої побічні дії. Наприклад, суттєве підвищення облікової ставки підважить економічне відновлення. Своєю чергою, зміцнення обмінного курсу коштом інтервенції спричинить більший тиск на міжнародні резерви. Тим часом останні Україні необхідно берегти, враховуючи ризики у питанні міжнародного фінансування. Цитата: «Зберігаючи облікову ставку незмінною зараз, ми намагаємось пройти по лезу, з одного боку забезпечити стійке сповільнення інфляції, а з іншого підтримати відновлення економіки. Контрольованість інфляційних очікувань дозволяє нам це робити, зазначив посадовець. Ще один важливий елемент впливу на ціни, зокрема на паливо, це зростання курсу євро. Він почав відігрувати свою роль у 2025 році на тлі тарифних війн. За словами Пишного, ці процеси вже мають свої наслідки, але наразі вони ще відкладені у часі. Зокрема, на тлі девальвації гривні до євро голова Нацбанку прогнозує підвищення цін впродовж наступних 2-3 кварталів. Натомість до долара гривня наразі залишається стійкою. Через війну, складний ринок праці та обмежені врожаї економічний розвиток і відновлення в Україні уповільнюється. За словами Пишного, зниження облікової ставки очікується не раніше четвертого кварталу 2025 року.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Після завершення війни ціни на електроенергію можуть забирати значну частину зарплати українців. Вартість гарячої води зросте вдвічі, а газ стане розкішшю, стверджують експерти видання Telegraf UA. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чи справді на українців чекає тарифний шок. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Після завершення війни в Україні може відбутись різке зростання тарифів на базові ресурси. Про це заявив голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. За його словами, ринкова вартість електроенергії становитиме 9-11 гривень за кіловат-годину, що означає потенційне зростання на 120%. Газ при цьому може подорожчати на 250% з нинішніх 7,96 гривень до понад 30 гривень за кубометр. Основна причина – вимога Міжнародного валютного фонду про перехід до ринкових тарифів. Для сім'ї з трьох осіб без електроплит та за наявності централізованого гарячого водопостачання типовий обсяг споживання електроенергії становить 160 кВт за годину на місяць, 100 кВт годину на першу особу, 30 кВт годину на кожну наступну. За чинним тарифом 4,32 гривні за кіловат-годину плата становить близько 691 гривні. Після підвищення до середньої прогнозованої ціни 9,5 гривень плата зросте до 1520 гривень. Це на 829 гривень більше щомісяця, або ж 9948 гривень на рік. За нормами споживання, сім'я з трьох осіб із централізованим гарячим водопостачанням використовує 9,9 кубометрів газу на місяць. За тарифом 7,96 гривень за кубометр це коштує 78,7 гривень. Якщо тариф зростає до 25 гривень за кубометр, місячна вартість становитиме 247 гривень і 50 копійок, а при 30 гривень за кубометр – 297 гривень. Річна сума становитиме відповідно 2970 гривень або 3564 гривні. У разі відсутності централізованого гарячого водопостачання обсяг споживання може зрости до 16,2 кубометрів. Тоді плата за чинним тарифом складатиме 129 гривень за 25 гривень за кубометр, 405 гривень, а за 30 гривень кубометр – 486 гривень. Відповідно, річна сума – 4860 гривень або 5832 гривні. 95% вартості теплопостачання залежить від ціни на газ. Якщо тариф на газ зросте втричі, пропорційно подорожчає й тепло. Наразі середня вартість опалення двокімнатної квартири в опалювальний сезон становить приблизно 1330 гривень на місяць.
Виходячи з прикладу двокімнатної квартири площею 50 квадратних метрів на бульварі Тараса Шевченка, 36Б у Києві, де у лютому 2025 року платіжка за опалення склала саме таку суму при середньозавантаженому тарифі 27,6 гривень за квадратний метр. За прогнозами, з урахуванням можливого зростання тарифу на газ, вартість опалення такої квартири може зрости до 3950 гривень за місяць і вище, в залежності від енергоефективності будинку. Послуга гарячого водопостачання також залежить від вартості газу. Сьогодні місячний платіж за гарячу воду для родини приблизно 4-5 кубометрів становить 200-250 гривень. Після зростання ціни на газ до 30 гривень за кубометр сума може зрости до 600-700 гривень і більше. За словами Попенка, подорожчання електроенергії призведе до зростання витрат на утримання ліфтів, помп та освітлення місць загального користування. Зараз середній тариф на обслуговування ОСББ або ЖЕКу близько 500-600 гривень. Після змін він може сягнути 700-750 гривень на місяць. Ці послуги не настільки залежні від цін на газ та електроенергію. За оцінками експертів, тариф на водопостачання та водовідведення може зрости на 10-15%, тобто з нинішніх 250-300 гривень до 280-340 гривень на місяць. Чи справді на українців чекає тарифний шок? Аналітик Геннадій Рябцев застерігає від паніки та заявляє, що прогнози про стрімке підвищення цін на газ та електроенергію після війни є передчасними. За його словами, у меморандумі з МВФ український уряд узяв на себе лише зобов'язання упродовж 6 місяців після завершення дії воєнного стану підготувати дорожню карту лібералізації ринків. У цьому документі має бути передбачено поступовий перехід від нинішньої системи покладання спеціальних обов'язків до адресної грошової допомоги малозабезпеченим верствам населення. Рябцев вважає, що нинішня заява про можливе зростання тарифів на електроенергію до 9-11 гривень за кіловат-годину та на газ до 30 гривень за кубометр не мають під собою реального підґрунтя. В свою чергу, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Олексій Кучеренко розкритикував спекуляції на темі зростання тарифів та піддав сумніву тезу про необхідність їх підвищення. За його словами, жодних нових обставин, які б вимагали підвищення тарифів, не з'явилось, а заклики до так званих ринкових цін на комуналку вже не вперше лунають з боку МВФ. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! В Україні у липні оновили склад Кабінету міністрів. Втім, Кабмін новий, але обличчя старі. Замість Дениса Шмигаля, який став міністром оборони, уряд очолила Юлія Свириденко. Видання ТСН.UA проаналізувало електронні декларації нових старих посадовців, в яких виявилось чимало цікавих несподіванок. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись більше про статки українського уряду. Докладніше далі.
Українські міністри їздять на автівках ЗАЗ, орендують житло, проте мають тисячі доларів заощаджень. Дехто з них має заощадження більше сотні тисяч. Почнемо з декларації нової прем'єр-міністерки Юлії Свириденко. Нова прем'єр-міністерка за 2024 рік задекларувала 4 мільйони 441 тисячу 343 гривні доходів. Це її зарплата за офіційним місцем роботи, так і доходи від інших видів діяльності. Також Юлія Свириденко вказала 377,5 тисяч гривень на банківських рахунках і 4 тисячі доларів готівкою. Щодо нерухомості, то у Києві міністерка володіє квартирою на 33,5 квадратних метрів. Проте орендує інше житло у столиці площею 119 квадратів. Також у її декларації вказана квартира у Чернігові, звідки родом посадовиця. Перший віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров у своїй річній декларації за 2024 рік вказав понад 1 мільйон 127 тисяч гривень доходу. А його дружина Анастасія задекларувала понад 4 мільйони 838 тисяч гривень доходу. У декларації Федоров вказав наявність квартири в Києві площею 74,8 квадратних метрів та оренду нежитлового приміщення. А ось Анастасії Федоровій доводиться орендувати квартиру у Києві площею 55 квадратних метрів. Федоров є власником автомобіля Audi Q8 2019 року випуску, а його дружина Audi A4 2016 року випуску. Віце-прем'єр-міністр з питань відновлення України, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олексій Кулеба у травні 2025 року задекларував нову квартиру площею 64,7 квадратних метрів, вартістю 7 мільйонів 998 тисяч 611 гривень. Це подарунок від Кулеби Ірини Миколаївни. Але ким вона доводиться міністру, у відкритих джерелах не зазначено. Крім того, у декларації Кулеби за 2024 рік вказано, що він претендує на частку у квартирах, які належать його батькам. У безоплатному користуванні чиновник має квартиру площею 109,9 квадратних метрів та паркомісце. У дружини міністра Галини Дмитриченко-Кулеби у власності є будинок у селі Корюківщина на Київщині та квартира у спільній власності у Києві. Площа будинку трохи більше 376 тисяч квадратних метрів. У тому ж селі вона орендує земельну ділянку у лісництві. Також дружина Кулеби володіє власною сонячною станцією. З цікавого, у дружини урядовця є невеликі апартаменти у курортному Яремчі на Івано-Франківщині. Їхня площа 39 квадратних метрів. У власності дружини Кулеби перебуває авто Kia Sportage 2015 року випуску.
Щодо нерухомості нового міністра оборони України Дениса Шмигаля, то відомо, що він зареєстрований у Львові. Там у власності його дружини є будинок площею 216 квадратних метрів. На Львівщині родина Шмигаля володіє також і земельними ділянками, але інформації про нерухомість у Києві немає. Відомо, що Денис Шмигаль зберігає 140 тисяч доларів готівкою та 207 тисяч гривень у банку. Дружина Катерина має такі відкладені кошти – 242 тисячі доларів та 254 тисячі гривень готівкою, а також 626,9 тисяч гривень на двох рахунках у банку. Очільник МЗС України Андрій Сибіга у власності має квартиру у Києві площею 96 квадратних метрів. Також володіє гаражем та земельною ділянкою на Київщині. І задекларував 129 тисяч доларів США та 37 тисяч гривень готівки. В міністра цікаве хобі. Згідно з декларацією, він володіє колекцією україністики, яка включає українські старожитності, стародруки, книги, картини, прикраси, світлини, предмети побуту, листівки, елементи мундирів воїнів УНР, УГА та УПА. Дружина міністра Тетяна Сибіга володіє квартирою у Тернополі площею 60 квадратних метрів, земельними ділянками на Київщині. Також у неї є дві дачі у Києві. Вона орендує дачний будинок у Києві площею 119 квадратних метрів. У власності міністра освіти та науки України Оксена Лісового є три житлових будинки у Київській області. Зокрема, будинок площею 68,8 квадратних метрів у Підгірцях, що в Обухівському районі Київської області. У селі Медвин на Київщині будинок площею 53,1 квадратний метр і будинок площею 51,9 квадратних метрів у Галайках під Білою Церквою. Його дружина Лариса Лісова володіє будинком площею 41,5 квадратних метрів у селі Медвин на Київщині. Також у власності родини є три земельні ділянки на Київщині. Задекларував міністр також авто ЗАЗ Даево Т-13110 2003 року випуску. Ігор Клименко після, так би мовити, перетасовки уряду залишився на посту міністра внутрішніх справ України. Відповідно до його декларації за 2024 рік міністр має у власності невеликий житловий будинок та земельну ділянку у селі Проців на Київщині. Щодо нерухомості у столиці, в декларації інформації немає. У 2024 році міністр отримав понад 1 мільйон 560 тисяч 939 гривень зарплати та 277 тисяч гривень пенсії. На банківських рахунках Ігор Клименко зберігає 460 тисяч 914 гривень та 109 тисяч 104 долари. Щодо готівки, то міністр задекларував 930 тисяч гривень, 2620 доларів та навіть 500 євро. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.